П'ять поверхів – це максимальна висота, на яку можуть підніматися люди похилого віку та діти без труднощів, що негативно впливають на здоров'я та самопочуття. Усі будівлі з більшою поверховістю обов'язково повинні мати ліфт у кожному під'їзді. При цьому у Франції більшість панельних будинків були чотирьохповерхові, тому що за їхніми дослідженнями вже з п'ятого поверху потрібен був ліфт. Але радянські фахівці через необхідність більшого здешевлення житла вирішили, що якщо пенсіонер на четвертий поверх зміг піднятися, то і на п'ятий якось забереться. Зате в масштабах країни буде суттєва економія. Шахта для ліфта, обладнання, подальші витрати на монтаж, налагодження та подальше обслуговування суттєво подорожчало проект. До того ж, вимагало додаткового часу на монтаж, а встановлені терміни будівництва не дозволяли це робити. Якщо на другий і третій